У рамках 20-го туру чемпіонату України київське «Динамо» зустрічалося на виїзді з черкаським ЛНЗ. Звітний поєдинок розпочався з атак гостей. Після кількох невдалих спроб динамівців доставити м'яча до штрафного майданчика через флангові простріли на 12-й хвилині підопічні Олександра Шовковського все ж відкрили рахунок у матчі. Причому до взяття воріт призвела знову ж таки подача з правого флангу від Караваєва. Муравський головою підрізав м'яча, чим дезорієнтував голкіпера, а Вівчаренко вдало набіг на дальню стійку та замкнув її. 0-1. В дебюті другого тайму черкащани несподівано зрівняли рахунок. На 49-й хвилині Дайко з власної половини поля закинув м'яча в район штрафного майданчика «Динамо». Нещерет вийшов на перехоплення. Але Яшарі встигнув перекинути м'яча через Руслана. 1-1. Час спливав, а моментів біля воріт господарів більше не ставало. Але все ж біло-сині змогли на останніх хвилинах дотиснути непоступливого суперника. І допоміг у цьому нашій команді захисник ЛНЗ Путря, від якого м'яч залетів у ворота після потужного удару Бражка з центральної зони. 1-2. Чемпіон країни «Шахтар» в номінально домашньому матчі у Львові приймав бронзового призера криворізький «Кривбас». Поєдинок у Львові розпочався з тотального тиску підопічних Маріно Пушіча. Гірники шукали підходи до воріт суперника, проте моментів створили небагато. Щодо «Кривбаса», то у підопічних Юрія Вернидуба не виходило абсолютно нічого. Оборона на морально-вольових ще трималась, а в атаці будь-яка спроба сходила на нівець після другого-третього пасу. Перший тайм минув без голів. У середині другої половини «Кривбас» трохи посмілішав і сам став створювати загрози. Спочатку Микитишин перевірив Різника, а потім Соса з Мендозою розіграли стінку, яка завершилась точним ударом останнього у ближній кут воріт гірників. Тренер «Шахтаря» відреагував миттєво. На полі з'явились одразу троє нових виконавців – Марлон, Еліас та Бондаренко. Сталося це на 65-й хвилині, а вже на 67-й Бондаренко зрівняв рахунок, скориставшись пасом Егіналду. На більше команди не спромоглися. В інших матчах першого ігрового дня Ворскла приймала львівські Карпати. Поєдинок закінчився з рахунком 0-0. А Житомирське Полісся розгромило одеський Чорноморець з рахунком 3-1. Завдяки голам Батісти, Андріївського та Гуцуляка. Гол престижу на рахунку Янакова.